Вот это ориентировочно животное расстреляло сейчас управление артиллерийского дивизиона с оружием где-то в районе Александровки спряталось.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава ЗСУ! Українські зеки-диверсанти утилізують московитів. Ну і французькі війська вже в Україні.
Франция неизменно принимает самое активное участие.
Про все це просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Будь-яка війна завершується переговорами. Українська розвідка стверджує, що російсько-українське протистояння у нинішньому вигляді неможливо завершити на полі бою. Але можна створити достатньо вигідні умови, щоб з позиції сили почати дипломатичне врегулювання. В ГУР наголошують, що це може статися не раніше, ніж за рік, у другій половині 2025 року. Але прийти до діалогу можна двома шляхами. Їх називає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Треба або вщент розбити ворога, або ж створити потужну коаліцію країн, які матимуть єдине бачення миру в Україні. Саме про це українські союзники говоритимуть 15 та 16 червня у Швейцарії. Узгодять спільні позиції без росіян, яких на зустріч не запрошували.
It doesn't make sense to have Russia at the table if you cannot ensure that they sit at the table and act in good faith.
Ми розуміємо, що немає сенсу сідати з Росією за стіл переговорів, якщо немає впевненості в їхній добросовісності. Є лише два способи змусити Росію діяти саме так.
This is a fundamental principle in good faith.
Перший – це успіх на полі бою, а другий – наявність коаліції країн, які поділяють однакові принципи та підходи.
And there are two ways to bring Russia to a situation where it will act in good faith. The first one is the success on the battlefield.
Після цього спілкування з Росією може відбутися.
And the second one is having a coalition of countries who share the same principles and the same approaches.
Тому що ви праві. Зрештою, неможливо покласти край війні без участі обох сторін.
Україна не змінює вимог від агресора. Це виведення російських військ з усіх українських територій. Це безумовне покарання військових злочинців, справедлива виплата репарацій і гарантії членства в ЄС та НАТО. І ставити найвищу планку в таких переговорах цілком правильна стратегія. На цьому наголошує політичний оглядач та публіцист Віталій Портников. В ефірі програми «Говорить Великий Львів» мій колега нагадав, що Москва має лише одну мету – це знищення української державності і відбудова СРСР у новому форматі. Війна на виснаження може тривати десятиліттями, але існують шляхи, як все зупинити.
Ми маємо для них збільшити ціну, щоб вони розуміли, що повернення до кордонів, які вони вважають історичними і справедливими, для них буде мати більшу ціну з точки зору виживання самої російської держави і нації. Це єдиний інструмент закінчення цієї війни у найближче десятиріччя.
Як цього добитися? По-перше, вагомою дипломатичною підтримкою України. По-друге, гарантіями безпеки на рівні вступу України до НАТО. Два. Але по-третє, це існуванням на території України сильних збройних сил, які будуть готові надати відсіч навіть у випадку, якщо в Москві ухвалять рішення, що ядерний удар може бути також нормальною ціною для повернення до цих кордонів. Існування на нашій території військових баз Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, існування на нашій території, не на польській, американської ядерної зброї. Тут мають бути всі найсучасніші засоби масового ураження. Не сільське господарство і не IT-технології, а засоби масового ураження є єдиною гарантією того, що українці тут будуть жити. Тому що якщо всього цього не буде, тут будуть жити росіяни, а українці будуть жити в Польщі і Канаді. Ті, які виживуть. От і все, проста істина.
У перший день війни обіцяв підтримку по телефону. Тепер же після передачі сучасних САУ та крилатих ракет обіцяє надіслати власних армійців. Президент Франції Еммануель Макрон вкотре наголосив, що не відмовляється від ідеї перекидання до України французького військового контингенту. Каже, що достатньо кількох передумов. Наприклад, кризова ситуація на передовій та подальший офіційний запит від Києва. Але екс-чиновник Пентагону, військовий експерт Стівен Брайан стверджує, що Париж вже перекинув до України групу легіонерів. Сотня із них спостерігає за фронтом на Донеччині, а загалом мають доправити 1500 бійців французького легіону. В МЗС Польщі також кажуть, що можливість появи солдатів НАТО в Україні має стати для Путіна сюрпризом. І Москву краще тримати в стані стратегічної невизначеності. Але минулого тижня стан невизначеності найгостріше відчули самі ж українці. Представник ГУР Вадим Скібіцький дав інтерв'ю виданню The Economist. Заявив, що ворог починає нову хвилю наступу. Росіяни хочуть йти в напрямку і Харкова, і Сум. Сил у загарбників все ще недостатньо, але для рейдів на прикордонній території цього може вистачити. Роз'яснення дав керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Наступ росіян в травні, в червні, протягом всього літа, який вони готують, який, очевидно, буде в основному сконцентрований на сході. Втім, є заяви командувача сухопутних військ Павлюка, також є заяви представника ГУР Скібіцького про те, що ворог, а саме угруповання «Сєвєр», про яке ми розповідали вже, готує певні дії з півночі. І мова йде про Сумщину, мова йде також про Харківщину. При цьому багато хто вже вирвав з контексту заяви Скібіцького, безпосередньо почали писати про наступ на Суми, на Харків. Він цього не казав. Угруповання «Сєвєр», яке налічує там 40 до 50 тисяч Живої сили – це замало для того, щоб наступати на великі міста, на такі як Харків. Це може бути прикордоння як Сумщини, так і Харківщини. До всього сили оборони готові.
А за рік, у 2025-му, ЗСУ будуть готові до нового контрнаступу та звільнення територій. Принаймні таку оцінку має Джейк Салліван, радник президента США із питань нацбезпеки. Каже, що до цього часу Україна збере всі потрібні резерви. Виділений штатами великий пакет допомоги не може змінити ситуацію миттєво, але до кінця року Україна зможе тримати оборону. У Білому домі кажуть, що окремі частини озброєнь вже надійшли до українських захисників.
The aid into Ukraine is ongoing. They have been receiving that security assistance.
Допомога Україні прямує.
I'm going to be really mindful here because there are operational security that I want to be careful.
Вони вже мають безпекову підтримку, але я буду дуже обережна у висловлюваннях, тому що це чутливе питання оперативної безпеки.
And what we hope is it gets to the front lines so that Ukraine could continue to defend itself.
Ми сподіваємося, що ця допомога якнайшвидше опиниться на фронті, щоб Україна змогла захищатися й надалі.
And like you said, they have lost ground. And so we're hoping to get that security aid.
Допомога їде до України, але на передовій це ще не відчувають. Брак боєкомплекту суттєво впливає на всі напрямки, і особливо гостро про це говорять власники великих калібрів, які працюють на Донеччині.
БК, звісно, нехватка. Якщо порівнювати первоначально, що ми могли пуляти по сотні в день, то зараз це просто 30 – це розкош. Дали там 5-6. Частіше на заборону. Раніше більше отрабатували по якоїсь техніці. Тобто знаємо, що там і нам бувало, і стріми скидали, бачили, по чому ми попадаємо, куди б'ємо. Зараз, ну, такого дуже мало, тому що в основному на заборону, знаючи, що десь б'ють по нашим, ми б'ємо в ответ, щоб вони прекратили вогонь.
Відчуваємо, коли нам вибиває список, що нам сьогодні приїде, що нам коробочка привезе сьогодні. Якщо привезе нормально, значить трошки десь там більше вирвали для нас, щоб ми трохи більше постріляли. Читає маленька сума такі, ну, значить нема багато. Раз, там через якийсь період, наприклад, побільшало, побільшало, значить розуміємо, що трошки десь якась партія підскочила, і нам трошки вирвали для нашої бригади трошки теж снарядів.
Одне із ключових міст, на яке сунуть росіяни в Донецькій області, це Часів Яр. Ворог підірвав міст на околицях населеного пункту, намагається йти в наступ просто в лоба, але отримує відсіч. На цій ділянці оборони стоїть і 225-й штурмовий батальйон ЗСУ. Нещодавно вони отримали нові броньовики. Евакуація та переміщення стали значно легшими, але куди більше бійці чекають на поповнення артилерійського боєкомплекту.
Я маю надію, що ми отримаємо артилерію найближчим часом, та, яка була прогнозована, тобто снаряди. І реальну ситуацію це може змінити, тому що я був свідком деяких подій рік тому, коли там на нас наступав Вагнер, у нас з'явилися касетні боєприпаси, і тоді ситуація реально змінилася, ми там контрнаступали і мали успіх. Якщо у нас будуть далекобійні засоби, то я думаю, що наші керманичі відріжуть їм і логістику, і постачання, І ми зможемо вражати командні пункти противника.
Друзі, зроблю паузу, аби ви підписалися на канал Yanina Sokolova, поставили лайк цьому відео і написали в коментарях, що думаєте щодо озвученого нами. Продовжуємо. І, вочевидь, ЗСУ вже мають партії далекобійної зброї, яка успішно вражає росіян. Американські балістичні «Атакмс» засмажили одразу понад сотню окупантів на одному із полігонів окупованої частини Луганщини. Осінт-експерти кажуть про щонайменше 116 візуально ідентифікованих загарбників. На відеозаписі зафіксовано три потужних удари, зокрема і касетними боєприпасами. Минулого тижня і кримські гауляйтери кілька разів звітували про буцімто успішне збиття «Атакмс». Успішне в лапках.
Небо красное. Ехемай.
Невідомо, скільки ракет, напевно, полетіли в бік Криму, але знову сталася чергова бавовна в Джанкої. Вже вдруге за місяць спалахнула пожежа на військовому аеродромі. А незабаром західні ракети можуть вперше полетіти не лише на окуповану територію України, але й на саму Росію. Союзники вже не так категорично налаштовані на обмеження щодо використання переданої зброї. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявила міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже.
Наразі ми чуємо від наших партнерів вимогу, щоб західна зброя, яку отримує Україна, не била по цілях за межами України. Ви бачите, що цей підхід змінюється?
This approach is changing.
It could change.
Він може змінитися, але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
I mean, there are countries that have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Справді?
Correct.
Абсолютно.
And there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there is effect on the battlefield.
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Indeed, there are various choices, whether saying things loud or just doing the right thing.
І вже наступного дня про дозвіл на використання будь-якої переданої зброї цілком офіційно заявила Велика Британія. До Києва приїхав екс-прем'єр-міністр країни, чинний керівник Міністерства закордонних справ королівства Девід Кемерон. Ставить справедливі запитання: якщо Росія цілить вглиб України, чому Україна не має права відповісти?
In terms of what the Ukrainians In our view, it is their decision about how to use these weapons.
З огляду на те, що роблять українці, ми вважаємо, що це винятково їхнє рішення про те, як використовувати цю зброю.
They're defending their country. They were illegally invaded by Putin, and they must take those steps. We don't discuss any caveats that we put on those things, but let's be absolutely clear.
Вони захищають свою країну, на яку незаконно напав Путін, і вони повинні робити рішучі кроки. Ми не обговорюємо жодних застережень, які накладаємо, але будьмо абсолютно відвертими.
Russia has launched an attack into Ukraine, and Ukraine absolutely has the right to strike back at Russia. Well, right, that's a decision for Ukraine, and Ukraine has that right, just as Russia is striking inside Ukraine.
Росія напала на Україну, і Україна має повне право завдавати ударів у відповідь по Росії.
Росія має чекати ударів в будь-який момент і від будь-кого. Паніка всередині окупаційних військ. Наприкінці зими загарбники примусово мобілізували мешканця Луганської області. Стверджують, що витягли його із виправної колонії. Менш ніж за 3 місяці 57-річний Юрій Галушко дочекався слушного моменту вночі. Взяв калашников із глушником і відправив у чорні пакети одразу шістьох окупантів із 70-ї російської мотострілецької дивізії. Знайти влучного стрільця росіяни і досі не можуть. Підозрюють, що він проривається з окупованої території до українських військових.
Вот это ориентировочно животное расстреляло сейчас управление артиллерийского дивизиона с оружием где-то в районе Александровки, спряталось. Возможно, будет пытаться перейти на ту сторону. Всем совсем раздать, соответственно, принять меры к задержанию, если найдут.
Только аккуратнее, ты уебище с оружием.
Ось такі справи. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані, друзі. Ну і чекаємо ваші коментарі. Ми їх читаємо і аналізуємо з вами все те, що відбувається в країні та за її межами. Слава ЗСУ! В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня, справедливо і чесно. До зустрічі, подивіться інші відео, якщо щось прогавили. Обіймаю. Залишайтеся на цьому каналі. Па-па.